Благословеного вам дня, дорога мені церква «Шлях любові» та міжнародна сім'я Христова. Хто в своїй хаті і хто в чужій. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа, що за наші гріхи дав самого себе, щоб від злого сучасного віку нас визволити за волею Бога і Отця нашого. Йому слава на віки вічні. Амінь. Святе Письмо передбачає, що останні часи будуть небезпечними, лютими, тяжкими та бідовими. Землетруси, війни, біди, антихрист та інше – це безумовно тяжко. Однак справжня біда останнього часу, за словами апостола Павла, полягає в іншому. Перечитаємо друге послання апостола Павла до Тимофія 3:1-5. «Знай же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи, будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючні, що більше люблять розкоші, аніж люблять Бога. Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися». Отже, в чому справжня біда останнього часу? Чому часи будуть лютими, халепними, тяжкими? Будуть бо люди тоді. Справжня біда останнього часу не в катаклізмах, а в тому, якими будуть і вже є люди. У цьому переліку заслуговує на увагу феномен неправильно спрямованої любові. Люди будуть самолюбні, грошолюбні, любитимуть задоволення більше, ніж люблять Бога, і не любитимуть добра. Безбожний егоцентризм буде нормою дня. І хоча він був пророчим, тобто говорячи про кінець днів, апостол Павло пов'язав ці 19 злих якостей з характером лжевчителів, які зараз є в церкві, і попередив Тимофія, що сатана може маскуватися під ангела світла, тому ми не повинні мати нічого спільного з тими, хто спотворює євангельську звістку. Відвертайся від таких, наказує Павло своєму учневі в другому до Тимофія 3:5. Отже, перша халепна характеристика людей в тяжкі часи – це самолюбство. Ранковою росою сьогодні будуть послання апостола Павла до римлянам 12:3. Через дану мені благодать кажу кожному з вас не думати про себе більш, ніж належить думати, але думати скромно у міру віри, як кожному Бог наділив. Останнім часом багато проповідників роблять подібні заяви. Христос каже, щоб ми любили ближнього як самого себе. А як ти можеш любити ближнього як самого себе, коли ти самого себе не любиш?
Полюби спочатку себе, закликають такі проповідники, тоді зможеш полюбити інших. Особисто я вважаю, що подібний заклик не є біблійним. В Біблії жодного разу Бог не закликає нас любити самих себе. Нас не потрібно заохочувати любити себе. У нас від природи така любов. Для того, щоб любити ближнього, як самого себе, треба пізнати і полюбити Бога. В Євангелії від Марка 12, 28, 32 читаємо наступну розмову. А один із тих книжників, що чув, як вони сперечались, та бачив, як добре він відповідав їм, приступив та й спитався його, котра заповідь перша з усіх? Ісус відповів: перша, слухай, Ізраїлю, наш Господь Бог, Бог єдиний. І люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всім розумом своїм, і з цілої сили своєї. Це заповідь перша, а друга однакова з нею: люби свого ближнього, як самого себе. Нема іншої більшої заповіді над оці. Отже, будуть бо люди тоді самолюбні, що означає, що люди будуть занадто зацикленими на власних інтересах, будуть екстремальними егоїстами. Барклі зауважує, що не випадково першою з цих якостей буде життя, зосереджене на собі. Використаний прикметник «філаутос» означає самолюбний. Любов до себе є основним гріхом, з якого випливають усі інші. У той момент, коли людина робить власну волю центром життя, божественні та людські стосунки руйнуються. Послух Богові та милосердя до людей стають неможливими. Недарма Христос попереджає, що якщо хто не відкине самого себе, не зможе бути його учнем. Але про це вже завтра. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Небесний Батько, дякую Тобі, Боже, за Твою благодать і милість. Господи, поклоняюсь Тобі. Дякую, що Ти даєш нам життя, можливість змінюватись, можливість зростати, можливість зростати в пізнанні Тебе. Тому я прошу Тебе, щоб Ти по-особливому, по-новому відкривався нам, Господи, відкрий наші очі, відкрий наші уші, зроби наші серця здібними розуміти, Господи, Твої путі. Благослови. Також прошу Тебе за Україну, Боже, благослови, благослови Україну. Дай перемогу, дай, Господи, благодать на благодать в перемозі, щоб прийшла повна, тотальна перемога над ворогом, Господи, в ім'я Ісуса, Господи. Збережи життя, благослови, потіш людей України, Господи, хто втратив своїх ближніх, Господи, потіш і дай благодать, втіху. Довіряю Тобі все. І дякую, Бог, що Ти маєш для нас найкраще в ім'я Ісуса Христа. Амінь.